Дякувати Богу, що маємо можливість допомагати Збройним силам України і хочемо передати для 152-ї окремої єгерської бригади таку зарядну станцію «Екофло». Разом до перемоги!
Дякуємо вам, добрий пастор Сергій. Дякуємо вашій церкві, церкві з міста Знам'янка. Дякуємо всім, хто причетний до цього. Це дуже важливо на сьогодні. І це показує нам, що ми не зупинились, що все в нас буде добре, що Господь з нами. Дякуємо вам, добрий пастор.
Разом переможемо.
Да, і хочемо від всієї бригади, від мене, від нашого командира вручити вам такий прапорець. Наша бригада, наша Острога.
Величезна подяка.
Да, і вам.
Для нас Це честь допомагати разом з вами виборювати перемогу. Дякуємо дуже.
І вам дякуємо.